Я від себе хочу зазначити кілька, напевно, принципових моментів, про які треба сказати відразу. Ну, передусім, у нас, на жаль, надзвичайно часто існує певна плутанина щодо того, кого, особливо в засобах масової інформації, називають біженцями. Як розумієте, хто такі шукачі притулку? Достатньо часто, особливо останніми роками, ми маємо нерозуміння базових понять і термінів. І нашими колегами-журналістами, і чиновниками, і політиками, коли біженців плутають з так званими нелегальними мігрантами, коли говорять про якісь навали біженців, коли, ну, словом, існує ціла низка міфів, які, на жаль, живуть своїм життям і достатньо успішно поширюються. Реальність, вона цікавіша, складніша і багато в чому сумніша, передусім для тих людей, які були змушені залишити свою батьківщину через побоювання переслідувань і просити про захист в Україні. Україна цей захист десять років тому зобов'язалася надати. Чи вдалося за десять років збудувати систему, яка б реально захищала тих людей, які інакше, якби вони не втекли з своєї батьківщини, були б піддані переслідуванням, можливо, катуванням, напевно, дискримінації, а можливо і смертній карі. Чи вдалося справді створити таку систему захисту в нас у повному обсязі або бодай в тому обсязі, який передбачено Конвенцією п'ятдесят першого року? Як завжди, є гарні новини, є погані. Гарні новини в тому, що було зроблено цілу низку кроків, які дозволили закласти бодай підвалини такої системи захисту. Біженці, які прибувають в Україну, шукачі притулку, як в нас часто називають люди, які попросили про надання статусу біженця, але ще не отримали його, або зараз уже інших форм захисту, вони бодай, якщо вони мають змогу дізнатися, вони бодай мають певну процедуру, як подати таке прохання, як попросити про цей притулок. Є певні механізми, які діяли протягом цих десяти років, більш чи менш успішно, це вже інше питання, на жаль, частіше менш, ніж більше. Але це гарна новина. Певні підвалини вдалося закласти, певний рух в цьому напрямку відбувався. Погана новина в тому, що якщо дуже коротко, то можна негативну відповідь дати на питання, яке я щойно поставив. Ні, нам не вдалося за десять років побачити те, що в Україні створено справжню ефективну систему захисту людей, які цього захисту потребують і які Україна зобов'язалася їм надавати.
Доброго дня. Хотіла б почати цитатою із Національної програми інтеграції в українське суспільство осіб, яким надано притулок в Україні на період до дві тисячі двадцятого року, яка зараз обговорюється.
І так, цитата. З огляду на те, що протягом тривалого часу увага держави концентрувалася на забезпеченні правового статусу шукачів притулку, питаннями інтеграції шукачі притулку займалися самостійно або за допомогою неурядових та міжнародних організацій. Недопущення маргіналізації цієї категорії іноземців потребує розробки комплексних державних програм інтеграції в суспільство. Ці слова підтверджують низку проблем, які ми які хочемо озвучити. В Україні немає фахівців з питань соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, які знають особливості роботи з шукачами притулку та біженцями. Біженці в Україні е, відчувають культурний шок, не мають уявлення про основні принципи функціонування українського суспільства, про норми поведінки та співіснування в цьому суспільстві, не мають базових навичок спілкування українською мовою. Біженці, що мають професійну освіту та досвід роботи, не можуть реалізувати себе в Україні, бо не можуть підтвердити свою освіту та професійну придатність. Знайти роботу біженцю дуже складно, оскільки роботодавці не знають правових аспектів працевлаштування біженців. Досі не вирішено проблему доступу до медичних послуг, послуг для шукачів притулку. Він був ускладнений раніше, а з минулого року, згідно постанови Кабміну, взагалі став тільки платним. Суспільство недостатньо поінформовано про те, хто такі біженці, та досить часто не є толерантним. А це означає, що умови для інтеграції не створено не тільки в законодавчому полі та соціальній сфері, але й в настроях в суспільстві. Ну, хотілося б нагадати, що за останні роки держава усвідомила проблему і робила та продовжує робити спроби покращити ситуацію. Як вже казали, було прийнято новий закон про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. У дві тисячі дев'ятому році Кабінетом міністрів України затверджено план заходів щодо інтеграції осіб, яким надано статус біженця в українське суспільство на період до дві тисячі дванадцятого року, а через два роки Кабінет міністрів затвердив план заходів щодо інтеграції мігрантів в українське суспільство на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.